Магазин, де є святкове вбрання та стильні повсякденні луки. Дивись до кінця, бо це просто скарб. Сьогодні ми в маркет моллДаринок. Заходимо через п'ятий вхід і йдемо прямо. Майже відразу бачимо вивіску "Одяг і взуття". Ще трохи йдемо прямо і вже бачимо, що ми на місці. Тут дуже багато святкових образів, тому давайте мірятись. Перший мій лук – атласна спідниця та подовжений піджак. Виглядає дуже гарно, 10 із 10. А цей образ гарно підійде на випускний. Біла сукня та укорочений піджак. Стильно, а головне, дуже зручно. А цей чорний комбінезон просто ідеальний і підійде до будь-якого свята. Неймовірно красива сукня є ще в рожевому кольорі. Гарно підійде на кожен день. Чудовий варіант на святкову подію. Ця прекрасна сукня є ще в інших кольорах. А цей образ має стильний корсет, сорочка та класичні брюки. На мою думку, цей образ просто вау. А наступний лук можна носити як разом, так і окремо. Спідниця та елегантна сорочка. На весну те, що треба. А ще мені сподобався цей гламурний лук. Він гарно підійде на вечірку або похід в ресторан. Останній образ – укорочений піджак та комбінезон. Виглядає стильно і можна носити окремо. Я вважаю, це ідеальний магазин, де можна знайти гарний одяг за приємними цінами. Пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. І підписуйтесь на Vintages Kiev UA.